Усім привіт! З вами Ярослава і це шоу «Дівчина у подкасті». У двох останніх випусках я розповідала про маньяків-чоловіків, які діяли на території України. Відбувалося це майже в один час, і кати навіть сиділи в одній в'язниці – Житомирській. Нагадаю, це був Сергій Ткач та Анатолій Онопрієнко. Сергій Ткач вбив тридцять дві жінки, Анатолій Онопрієнко – п'ятдесят дві. Сьогодні я хочу розповісти про Мексику і її вбивць, сестер Гонсалес. Дельфіна та Марія – найвідоміші та найкривавіші, жорстокі жінки Мексики. На їхніх руках кров ста десяти жертв. Сестри хотіли заробити, тому відкрили бордель. Дівчат набирали за оголошеннями в газеті. Вони нібито шукали офіціанток, гарантували хорошу оплату. Жінки, що прийшли на співбесіду, зазнавали жорстокого психічного і фізичного насилля. Їх змушували не тільки займатися проституцією, а й утримували в нелюдських умовах. По факту, це був концтабір для повій. У перший січневий день тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у поліцейський відділок прийшла дівчина на ім'я Каталіна Ортега і розповіла моторошну історію. Налякана жінка була виснажена, худа і змучена. Вона вказала на те, що сестри Гонсалес завідують борделем, який більше схожий на концтабір. Так почалося розслідування найшокуючої та найскандальнішої кримінальної справи в історії мексиканського криміналу. Незважаючи на те, що вона явилася у відділок у перший день Нового року, коли поліцейські були розслаблені і ще святкували прийдешній Новий рік. Сестер було чотири. Дельфіна, Марія дель Хесус, Кармен та Марія Луїза Гонсалес. Вони народилися у бідній родині у штаті Ель-Сальто. Їхній батько Ісідро Торрес був жорстокою та авторитарною людиною. Він працював у поліції і часто зловживав наданою йому владою. Наприклад, коли йому не подобалося, що доньки яскраво фарбувалися або одягалися надто відверто, на його погляд, він міг замкнути їх у міську в'язницю і протримати там деякий час, щоб ті засвоїли урок. Одного разу Дельфіна просиділа у відділку аж чотири місяці.
Якось під час суперечки Ісідро вбив людину. Після цього родині довелося переїхати до іншого села, яке місцеві жителі називали Сан-Панчо. Коли Ісідро помер, головою сім'ї стала тридцятивосьмирічна Дельфіна. Вона й вигадала новий спосіб заробляти на життя. Щоправда, не одразу. Спочатку Дельфіна спробувала відкрити звичайний бар. Орендувала в Сан-Панчо приміщення, замовила вивіску, закупила спиртного. Напої збиралися подавати самі дівчата. І самі у справі, і офіціанткам платити не треба. Але бізнес прогорів, забігайлівок у Сан-Панчо й так вистачало. Тоді Дельфіна і вирішила – треба додати додаткових послуг. Яких? Зрозуміло, інтимних. Але платити робітницям свого закладу жінка не планувала. Спочатку вони просто платили хабарі чиновникам власними тілами, а потім почали відкривати підпільні борделі у Сан-Панчо, Леоні, Ель-Сальто та інших місцях. Кармен, Дельфіна і Марія де Хесус, яка на той час отримала прізвисько «Чуй», контролювали бізнес у штаті Гуанахуато, а Марія Луїза, прозвана Довгоногою Євою, вела справи в барі-борделі поблизу мексиканського кордону. Також сестри купили в Лагосі бар у якогось чоловіка на прізвисько Ель Покіанчі. У вільному перекладі це означає щось на кшталт «неприємна людина». Прізвисько перейшло у спадок до сестер, яких стали називати Лас Покіанчіс. Само собою, таке прізвисько їм не подобалося, але всупереч їхньому бажанню воно закріпилося за ними намертво. До речі, в інтернеті безліч статей про цих сестер якраз і починаються зі слів «Лас Покіанчіс». Тобто воно з ними лишилося навіть після смерті. Сестри нишпорили по довколишніх селах у пошуках симпатичних дівчат і пропонували їм роботу офіціанток, прибиральниць у великих містах. Бідолашні селянські дівчата, які мріяли про життя у великому місті та грошах, з радістю приймали пропозицію, не підозрюючи, ким їм доведеться працювати насправді. Іноді сестри за допомогою коханця Дельфіни, армійського капітана на прізвисько Зуніга, просто викрадали маленьких дівчат, які їм сподобалися, яких потім ніхто більше в рідних місцях не бачив. Нагадаю, що це п'ятдесяті роки двадцятого століття. У Мексиці безробіття, злидні, наркоманія, злочинність, села розоряються, і всі, хто ще має молодість і здоров'я, мріють вирватися із сільської глушини до міста, де у кожного є свій шанс.
І тут у село приїжджає солідний, за сільськими мірками, сеньор і набирає дівчаток п'ятнадцяти-шістнадцяти років працювати у місто офіціантками, гувернантками. Співав він солодко. Пристойна робота, гідна платня. Дівчина отримує шанс заробити собі на життя та ще й вдало вийти заміж. Після таких промов батьки дівчат швидко збирали їм валізи в дорогу. І ось найкрасивіша дівчина села їде з добрими людьми і махає батькам рукою. До побачення. Чекайте на мене, я скоро повернуся багатою. І тільки но приїхавши на ранчо, нещасна дівчина дізнається, куди вона потрапила. Ще наприкінці п'ятдесятих одна із сестер, Кармен, померла від онкозахворювання. На той час бізнес сестер вже працював, як то кажуть, на повну катушку. Вони обіцяли високу зарплату, і дівчата приходили подивитися на заклад. Назад вже не поверталися. В облаштування самого будинку розпусти сестри вкладали мінімум коштів. Це був корівник, він був розділений на крихітні комірки з дверима, що замикалися на засув, і ґратами на вікнах. З меблів лише матрац на підлозі. Бордель працював у три зміни, без перерв та вихідних. Клієнти йшли потоком. Ні про які гроші для нещасних не йшлося. Тих, хто виконав денну норму, годували, а ледацюг жорстоко били. Плач та стогін стояв над ранчо, а сестри Гонсалес в цей час підраховували гроші. Отриманий прибуток дбайливі сестри вкладали у справу, відкриваючи в сусідніх селищах та містечках нові забігайлівки, де бармен зі своїм вже наметаним оком визначав серед відвідувачів заможніх клієнтів, приносив їм чергову порцію спиртного і шепотів. А сеньор не хоче відпочити? Тут зовсім недалеко є дуже пристойний заклад. Молоді дівчата і зовсім недорого. Викрадених дівчат сестри змушували займатися проституцією та цілодобово обслуговувати клієнтів. Дівчат утримували в жахливих умовах протягом тривалого часу, давали мало їжі, через що жінки часто хворіли. Декого насильно пічкали наркотиками і били. Коли робітниці хворіли або з якихось інших причин більше не могли обслуговувати клієнтів, сестри від них позбавлялися. Крім того, Гонсалес убивали ще й клієнтів, які були не в змозі заплатити як слід. Ще одна особливість цього будинку розпусти – сестри проводили обряди посвяти, тобто обливали дівчат крижаною водою. Одяг дівчата були зобов'язані купувати лише у сестер Гонсалес, фарбуватися теж їхньою косметикою. Виходити на двір їм було суворо заборонено, за цим чітко стежив син Дельфіни Рамон Торес. За роки своєї діяльності сестри накопичили чималу купу грошей, продаючи випивку та дівчат чиновникам, солдатам, поліцейським та жителям сіл.
Якщо дівчина вагітніла, її били і змушували зробити аборт. Ембріони вони закопували на своєму ранчо. Коли дівчата не здужали через недоїдання, невдалий аборт або підхоплювали венеричні хвороби, їх замикали в кімнаті і морили голодом до смерті або змушували інших забивати нещасних на смерть ціпками і кийками. Трупами займався водій сестер. Тіла або спалювали вщент, або закопували у загальних могилах. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Рамон Торрес, син Дельфіни, вступив в одному з борделів в суперечку з поліцейськими і в результаті був застрелений. Бордель закрили, але Дельфіна у припадку люті веліла перебити всіх правоохоронців, винних у смерті її сина. Наказ було виконано, а справу вдалося зам'яти за допомогою хабарів. Цей пекельний бордель функціонував десять з половиною років. Іноді інформація випливала назовні, батьки шукали зниклих доньок. Про ранчо говорили працівники, клієнти розповідали про свою пригоду. Але сестри регулярно всім платили. Платили поліцейським, платили місцевій владі. Каталіна Ортега, яка втекла в січні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, була не першою втікачкою, але тільки вона зрозуміла, що у місцеві органи поліції звертатися марно, і постаралася якнайдалі від'їхати від Сан-Панчо, сподіваючись, що поліція міста Леона ще не куплена сімейкою Гонсалес. До останнього моменту вона боялася, що у відчинені двері дільниці увійде одна із сестер і візьме її за руку. На щастя, цього не сталося. Сестри і їхні посібники кинулися на пошуки, але знайти Каталіну Ортегу, що втекла, і вбити її їм не вдалося. Дівчині пощастило дістатися батьківського дому, і вони разом із мамою зуміли таємно доїхати до Леона і там звернутися до поліції. Ортезі пощастило, оскільки поліцейські, до яких вона звернулася, на відміну від інших охоронців закону, не перебували на утриманні сестер Гонсалес, не були в долі того бізнесу. Незабаром ці поліцейські отримали ордер на обшук та арешт Чуй та Дельфіни Гонсалес. чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року поліцейські увірвалися на ранчо до Сан-Панчо. Коли сестер виводили із їхнього маєтку, біля воріт уже зібрався натовп із розгніваних селян, які прагнули їх лінчувати. Адже перед цим поліцейські знайшли десяток виснажених дівчат, які сиділи у полоні. Вони й вказали правоохоронцям та журналістам місця, де сестри та їхні колеги ховали трупи. Водія сестер також заарештували та наказали йому викопувати вбитих. Усього виявили трупи вісімдесяти жінок та одинадцяти чоловіків, а також кілька мертвих ембріонів і тіл новонароджених. Під посиленою військовою охороною сестер доправили до в'язниці Сан-Франциско-дель-Рінкон. Але оскільки жителі масово вийшли на вулицю з вимогою вбити їх, суддя виніс вердикт про переведення сестер до в'язниці іншого міста. Через тиждень інша сестра, Марія, її не було на ранчо в момент обшуку і арешту двох її сестер, сама з'явилася в Мехіко і здалася поліції. Її відправили до тієї ж в'язниці, де вже перебували Дельфіна та Чуй. Почалися допити та підготовка до судового процесу століття. Десятки екс-працівниць звинувачували сестер Гонсалес у знущаннях, зґвалтуваннях та вбивствах. Дельфіну, Марію Луїзу та Марію де Хесус також звинувачували у підкупі посадових осіб, які були завсідниками їхніх барів та борделів. Суд був хаотичним та коротким. Кожну з трьох сестер засудили до сорока років ув'язнення. Найстарша з сестер, Дельфіна, збожеволіла через постійні параноїдальні думки про те, що її вб'ють у в'язниці. сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року вона вкотре буяла в камері, волаючи і розмовляючи про те, що її хочуть відправити на той світ. У цей час один із робітників, який ремонтував щось над камерою Дельфіни, подивився вниз, щоб розглянути місцеву знаменитість, і ненароком впустив при цьому відро з цементом, яке впало прямо на голову жінці, вбивши її на місці. Марія Луїза, вона ж Довгонога Єва, померла в тюремній камері дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Її тіло встигли об'їсти щури, вибачте за таку деталь, і її виявили лише через кілька днів. Наймолодша із сестер, Марія де Хесус, стала єдиною, яка зуміла повністю відбути термін ув'язнення. Їй його скоротили до двадцяти п'яти років, і при цьому вона не померла. Невідомо, коли саме і де саме вона вийшла на волю. Існує версія, що у в'язниці вона познайомилася з якимось ув'язненим, за якого пізніше вийшла заміж. Марія померла десь у середині дев'яностих років. Здавалося, що справа вже завершена, але ні. У дві тисячі другому році робітники, розчищаючи землю для будівництва нового ранчо, виявили в ямі близько двадцяти скелетів. Влада заявила, що жертви були, ймовірно, поховані там у п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття. Тобто кількість вбитих становить сто десять людей.
Сестринська банда дуже неприємна. Наївних дівчат шкода, вони шукали кращої долі для себе, а опинилися в лапах справжніх відьом. Вважаю, що покарання у сорок років дуже м'яке, тим паче одна із сестер навіть вийшла раніше. Здається, що тоді у них була справа не в грошах, які вони заробляли на дівчатах, а в тому, що вони отримували задоволення від садизму, від власної влади над поліцією, уявляли себе найкращими, тобто всі ті речі, які притаманні маньякам та серійним убивцям. І іноді мені здається, що жінки-маньяки ще більш жорстокіші за чоловіків. Більше ста жертв. Це справді вражає. Ну і корупційність мексиканської поліції. Дякую всім за увагу. У мене з'явився телеграм-канал «Дівчина у подкасті». Там ви можете знайти різні історії, конспірологічні теорії, загадки, розслідування, новини із світу криміналу. Також там будуть анонси нових випусків. Ви будете дізнаватися першими, про кого я буду розповідати вже наступного четверга, раніше за всіх. Також обов'язково публікуватиму фотографії, які стосуватимуться подкасту. Тому підписуйтеся, знайти посилання на Телеграм можна в описі під цим випуском. Дякую за вашу увагу. Почуємося!